Доброго здоров'я, третя декада червня. Їдемо на своє грибовище і по дорозі зразу чоловік вловив білого гриба. Отакої незвичної форми, як бабця в широкій спідниці сидить. Бігом забираємо. Ха-ха-хай! Чудово, радість. Рухаємося далі. Тут по дорозі до грибовища завжди ростуть гриби, всілякі, а особливо краснюки. І ось нарешті ми бачимо краснючка. Тільки-тільки почав лізти. Загнувся, <laughs> щоб до світла йому була дорога. Отакий червоношапинковий краснючок. Ми вже на грибовищі, чоловік справився, прибіг сюди раніше, і вже у нього є гриби. У нас, точніше, білі гриби. Отакий гарненький боровик сітчастий, білий гриб сітчастий літній, а там стоїть уже старший. Такий самий, перевіримо. Так, викручуємо. Отакий коханий грибочок біленький. Той забираємо, тобто той перевіряємо, тому що на вигляд він старуватий. Зараз глянемо. Це я зріжу. Його <laughs> вже поїли сильно, але дивіться, погризи чисті. На сушку аж геть піде. Шапинка чиста. <laughs> Огризки, але білі гриби такі цінні, що ми і такий пошкоджений гриб заберемо. Ось просто хтось перевів. Білого гриба не з'їв, тільки поточив і викинув. Якась тваринка. А цей, на диво, непоганий, непоганої якості. Молодшенький. Лисички є, не густо, не рясно, проте є. В основному за лисичками і приїхали. З таємною надією на білі. Але офіційно за лисичками. Он там кубельце.
Більшенькі і меншенькі. Всі забираємо. Ой, які ж вони милющі. Сидять так гарнесенько. Такі милі лисенята, що, здається, обцілував би їх. <laughs> Мені написали, що не зрізайте лисичок, а лише виривайте. Це для них корисно. Я вам скажу, що у нас є одне грибовище, яким ми користуємося уже років тридцять. І раніше була така метода гриби зрізати, лише зрізати. Так нас колись вчили. І ми, щоб допомогти грибниці, лисички тільки зрізали. І що я вам скажу, що за цей час грибниця не тільки поубавилася, але й додала, розширила свою територію. Так що нічого на неї не впливає. Зрізати лисички можна. Це я на власному досвіді переконалася. Збираємо. Ось їх скільки. Інколи зрізаю, інколи вириваю. Лисичка з отвором. Такі отвори роблять великі черв'яки-проволочники. Але дуже рідко я їх там бачу живих. Тобто і мертвих, звісно. Один раз лише бачила. Ох, яка здорова пані. Золотиста пані сидить. І ще як ніжку завернула під гілку. Ви тільки помилуйтеся. Я бачу білого гриба, і знов він погризений. Хтось активно їсть білі гриби тут.
Ага, <laughs> ніжка червива.
Пропали?
А на шапинці погризи чисті. Ну, хоч частину <laughs> шапинки заберемо. Ті хороші. Скільки пупсиків лізе.
Ох, і я їх.
Земля встелена. Знов білий гриб. Чудово. <laughs> Які ж це високі емоції. І знов білий гриб сітчастий. Дивіться, яка розтріскана шапинка. Здається, не сильно жарко, а шапинка в сітчатого гриба все одно розтріскується. Ох, який гарний, ніжка туга. Під шапинкою біленькі трубочки. <laughs> Красунчик. Лисички можна брати, не розгинаючись. І це дуже приємно. <laughs> Хоч і трудитися треба. Але праця, яка приносить радість, приносить здобуток. Ох, і маленьких багато. Вибираємо більшенькі. Чоловік уже й не бере маленькі. Чоловік каже, зарікався не брати маленькі, але все одно хапаю. І я хапаю. Одні беремо, другі бачимо, <laughs> треті помічаємо. <laughs> Отут які здорові, але треба оці забрати теж. У нас дощик нещодавно пройшов, не заливний, але пройшов. І грибочки відгукнулися на вол. Ох, прогрібаєш, а тут таке багатство. Супер! Вийшла на дорогу і бачу аксакала, великого білого гриба, який уже встиг набрати гарну масу. І по білих грибах добре видно, що вологи їм все ж не вистачає, ніжка коротка. Якби було достатньо води, то вони б росли високими. Але все одно гарний, красивий білий гриб.
Бешкетують звірі. Ось іще один білий гриб. Шапинку відгризли і викинули. Вона добра, ми підберемо, як-не-як білий гриб. І йдемо далі. Там теж чоловік каже, щось є. Добре, ми сьогодні зайшли. Ох, бачу, бачу. Білий грибок. Теж зі світлою шапинкою, проте трошки темнішою, ніж ті гриби, що ми знаходили. Ой, який гарнюнік! Уже білі гриби всередині лісу ростуть. То були з краю по дорогах, тепер уже ховаються в ліс. Туга ніжка, цінний грибочок. Подивіться, скільки білих грибів уже в кошику. Назбирали ми сьогодні білих грибів. І далі будемо збирати, надіюсь. Хіба лисички пустять перевірити грибні місця там, де білі росли? Але все-таки збігаю. Ось що минаю. Розсипи лисичок. Отут біля колоди колись росли білі. Мабуть, мимо, але збігаю, пошукаю. Ні, не там біля колоди немає, ні тут біля колоди немає. Повертаюсь, беру лисички. Коли трапляються білі гриби, здається, вони будуть під ноги кидатись. Але це не зовсім так. Збираємо лисички. Чоловік любить швидко збирати гриби, але з такими дрібними швидко не вийде. Треба повозитися. Ох, які тут масивні лисички. Отаких би побільше. Ох, яка купа грибочків. Масивних, гарних. А потім чистиш гриби і думаєш, хто їх таких дрібних набрав. А сам береш.
Я вже якось розказувала, що наших лисичок дуже багато переправляється за кордон. То я ж скажу іще одну причину, крім їхнього надзвичайно доброго смаку, звісно, несмачних грибів ніхто б не брав. Лисички ще гарно зберігаються. Який срок зберігання грибів? Звичайні гриби треба переробити зразу після того, як прийшли з лісу. Дуже бажано. Вони швидко псуються. В холодильнику звичайні гриби можуть пролежати до двох діб. А лисички в холодильнику зберігаються, скільки б ви думали? Два тижні. Сказала аж самій лячно. <laughs> Ну, один тиждень так точно. По-моєму, все-таки говорили два тижні. Але навіть один тиждень то вже добре. Вже можна справитись, їх переробити, їх перевезти і переробити. Ох, який гарний грибок.
Та ти що, це таке?
Найкращий на сьогодні, мабуть, <laughs> з цього місця.
Диви, який. Точно вже починає диви.
Ой, який ловкенький.
Диви. Як я на його надивився, дивлюсь сидить.
Клас. <laughs>
Все, ох і лисиця наша. Ти дивись скільки.
Ого. Ого.
Все, пошли.
О, оцей твій самий перший.
Оце капець. Да. Тут сім, наверное.
Сип.
Повний кошіль буде. Диви.
Ага.
Який гарний воно.
Да, повний. Із грибами так точно повний.
Три, шість штук.
Чотири, п'ять, шість. Шість і не обрізаний так до цих пір. Сім, вісім.
Ти нічого собі.
<laughs> Клас.
Ти бачиш.
Навіть і чистий цей, дивись.
Чистий, я ж тобі кажу.
Ну, таке.
Кидай.
<laughs>
Все, пошли, я несу.
Давай. Виходимо з цього місця, будемо ще по дорозі заглядати.
На лисички, на гриби. На краю ягодника ще цвіте азалія. Деякі квіточки проглядаються, жовтіють. І повно тут гриба екзобазидіума рододендронового. З'являється він тоді, коли азалія перецвітає. Тут гриб салатового кольору. Я бачила і яскраво червоні гриби, і рожеві гриби, і ось такі зеленкуваті. Їсти їх ніхто не пробував, я гадаю. Такі рослинні грибочки.
Вони ось ще сидить одне, бачиш? Ломаються. Ломаються, ломки. Ну це хай сидить.
Завжди на цьому горбочку є лисички. Зараз такі гарні.
О, тут, тут є ще
Да. <laughs>
жменя, жменя. Ну ти хай сидить. Це маленьке, хай воно жде нас на той раз. Все.
Добра жменя. На цій дорозі ростуть білі гриби. Сьогодні нема, <laughs> в основному ростуть осінні білі гриби. Є лисички. Лисички знайшла. Дрібненькі, але зберем. Потім обріжу. А тут у нас хто виліз? Тут у нас мухоморчик червоніючий, аманіта рубесенс, сіро-рожевий, маремуха. Бачите, рожеві погризи. І обвисле кільце, і лусочки бежевого кольору. Хороший гриб, хто його любить. Продовжуємо заходити в місця по дорозі під сосновими колодами в моху лисички. <laughs> Дістану таки. Колода насипалася, хтось її їсть, так як жуки-короїди. Хтось погриз колоду і переробив ось на таку труху.
Прямуємо далі. Сухлянка. Тонком'ясий витривалий грибочок, витривалий до посухи. А все-таки заліз у мох зараз. Хитрий. Грибочок неїстивний. Ох, а я жменьку тут взяла.
Що?
Маленьку жменьку.
Ось ось сидить, ти не бачиш, диви, ось ось ось.
А я туди не дійшла.
Да, не дійшла, буде.
Сюди, може, гляну ще. Там, да?
У моху, у моху, вообще ось то, де я ріжу, що не бачиш?
В моху, а я там через мох ішла і нічого немає.
Диви. Просто з моха вилазять такі довгі, ось ось сидять, диви.
Клас, клас. Ой, чудово, повний кашкет.
Ось які сидять, диви. О,
Треба ще й придивлятися, щоб їх там знайти.
о, диви.
Чудово.
А, це вже таке. Все.
Я показувала гриб екзобазидіум на рододендроні, а ось він на брушниці. Уражає також брушницю. Так видозмінює листок брушниці. Отакий вредний гриб. Чоловік каже, зараз ти зомлієш. Здоровенний гриб уже звідси бачу.
О, мені бля.
Ох і потужний, ох і масивний гриб. Дійсно зомліти можна, рідко таки побачиш. Чи він ще живий, чи ні, хто його знає, але який же виріс. Опа, староватий, але ж який інтересний.
Ти зелений, дай ну я. О, він крепкий, бляха. Оце то гриб. Оце помніш, колись ми там такого знайшли, у соснині?
Да, таких там було нормально.
Не, одного того широкого.
Одно, а один найбільший був, пам'ятаю.
Ну, поїде додому.
Поїде додому, хай їде.
Да. А де ж його положити, щоб люди бачили? Капець, йолки зелені.
Уже в червні такі великі масивні гриби.
Ну це ж капець.
Просто цирк.
Куди ж його поклав?
Екзотика. А мені в корзину клади.
О, мона.
Я потім його покладу в пакет і так буду вести. Чи зразу в пакет можна покласти.
То хай люди. Люди.
Чоловік уже припаркувався, збирається тут ходити, бо білі гриби край дороги. Ось там і там. То ми маленькі білі гриби брали, а тут вони вже підрослі. О, <laughs> ще й не геть старий, а там такий гарний коричневий, дубовий білий гриб. Це вже дубовий, це не літній, тобто літній дубовий. Ох, я вже заплуталася з радості. Так, без сіточки. Дубовий білий гриб в дубах. Класний. Так, хвиля білих грибів тут накотилася. Уже пропавший, уже впав від старості. Далі йдемо. Там два, один біліє, другий коричневіє. В конваліях. Ох і удача у нас сьогодні з білими грибами. І що ж вони такі уже поживші, здоровенні, звичайно. Там дома розберемося, може на сушку щось вийде вирізати, тому що ніжка трохи провалюється. І другий, другий молодший. А я завжди сюди заходила і рідко-рідко, коли були білі гриби. Хоча знаю, що тут вони ростуть. Отакий. Є білий гриб молодший. На невисокій ніжці, але, бачите, вони потім розростаються. Клас! <laughs> Ще в конвалії білий гриб. Трошки шапинку з'їли зверху.
Ще є один?
Є два ще. Ніжка, яка завернута.
Ти там дивилась добре, ти забрала два.
Клас. Два забрала там. Ще й добрі гриби.
Ні, на.
Добрий.
Хай сидять тут.
Обрізуємо.
Коріння повикидати, це шапка пойде. Ох, і здо... а ці що?
Ці теж пообрізати. Обрізає чоловік в кущах, в траву кидає, щоб не було помітно іншим грибникам, де ми збираємо гриби.
Не знаю. Ну, вези додому, а там розріжеш. Розріжеш вдома, побачиш.
Да, дома розріжу.
Ух і.
Збираю гриби в пакет. Така грибна удача. Чоловік каже, ну як вилізе там черв'як якийсь дома, ну то що? <laughs> Воно то так. Але черв'яків тут в літніх грибах зазвичай немає. Їх уражають жуки-стафеліни, які вилазять із землі швиденько, прогризають гриби і назад у землю йдуть, не залишають личинок зазвичай, але всяке буває. Заберем. Дома розберемось.